Доброго дня! Я лікар-офтальмолог, фамілія моя Звичайний, зовуть Михайло Миколайович. Лікар-офтальмолог вже сорок років, маю вищу категорію. Сьогодні ми побалакаємо на тему порушення зору у дітей. Це нагальна проблема, яка має розвиток з кожним роком все більше і більше. А це чому? Наші діти, коли народжуються, вони мають не дуже гарний зір, слабкі очі. А такі реалії нашого буття, що вони зранку, з раннього возрасту, з дитинства, з раннього дитинства пристосовуються до електронних гаджетів. Це смартфони, планшети, ноутбуки. От. А маючи слабий зір, дитина його не розвиває, а за що в результаті навантаження ще більш втрачає. Чому? Тому що батьки не пам'ятають, що будь-який з гаджетів, будь-який смартфон, ноутбук, планшет, це можна повторяти кожну хвилину, він е, дає таке навантаження під час роботи, яке дорівнює трьохгодинному читанню книги. Тобто один час гаджетів прирівнюється до трьох годин читання книжок в не дуже доброму освітленні. Це одне. Друге, постійне мерехтіння екрану. Хоча зараз екрани і не телескопи, а з пікселями, з матрицями, але вони мерехтять, а це теж навантаження на зір. Третє, усі кольори на екрані, вони синтетичні, і тільки жовтий колір наближається до тих, тих лютиків-одуванчиків, що у нас на природі. Інші кольори, вони важкі для сприяття. Вони, ми їх бачимо, але бачимо за счет напруження нашого мозку. І коли довго дивитися на цвітний екран, то починає боліти голова. Це, мабуть, всі таке відмічали. От. Тому хотілося б звернутися до наших молодих пап та мам, звертати увагу на дотримання дітьми режиму зорового навантаження.
А це усього навсього усього чотири правила. Перше, що дитина повинна виконувати очну роботу сидячи. Це раз. Друге, це відстань до тексту, до книжки, до монітору того ж не ближче, ніж тридцять-сорок сантиметрів. Третє, повинно бути добре освітлення. От, і е, перерва в роботі. Якщо дитина займається щось, малює, пише, рахує, щось, якісь конструкції, там хлопчики можуть, можуть паяти або там макраме в'язати, різні такі дрібниці збирати, то треба пам'ятати, що надається перерва в роботі, як у школі. сорок п'ять-п'ятдесят хвилин дитина робить, розважається, малює, там, ну, вся, все зорове навантаження. десять-п'ятнадцять хвилин треба давати перепочинок. Якщо це касається електронних гаджетів, ми пам'ятаємо, що один час електронних гаджетів – це три години читання книжок, то дитині бажано працювати один час на добу і робити перерву п'ять-десять хвилин кожні двадцять хвилин роботи. Тоді буде все добре. От, можна з дитиною робити зарядку. Зарядку можна брати з книжок Мірзакаріма Нарбекова. Там таке чудне названня, як «Опит дурака» або «Як позбавитись, як поліпшити зір». Можна брати лекції професора Жданова з інтернету, можна пошукати книгу Бейтса «Як позбавитися окулярів». Всі вправи, які там приведені, вони на рух наших очей. Тільки треба пам'ятати, що всю гімнастику, всі ці вправи треба робити натощак. Друге, що треба пам'ятати, ще забув сказати, при роботі з гаджетами людина забуває кліпати очима. Якщо у спокійній обстановці ми двадцять-двадцять п'ять разів на хвилину, то при роботі з гаджетами шість-вісім разів на хвилину. І у нас є в офтальмології вже такий нестарий термін, як синдром комп'ютерного червоного ока. Це такий стан неприємний для людини.
що постійно хочеться щось покласти, змазати очі або щось закапати, щоб не було печіїв, почервоніння. От, краще не, до цього стану не доводити, краще перевіритись. Ще побажання таке, що якщо побачили, що дитина має якісь розлади зору, то краще привести тридцять першого травня в кінці, наприкінці учбового року, коли вже усі відмітки встановлені, вже будуть канікули, щоб дитину подивитись, щоб, якщо треба, розширити зіницю, подивитись на розширену зіницю і потім вже приймати рішення, або дитину відправити на електронні вправи, або буде краплі, краплі якісь капати, або режим зорового навантаження, або будуть виписані окуляри. Прості або складні, це вже вирішує лікар після обстеження. Тепер, до речі, можна сказати про обстеження. У нашій клініці Prevention на Грибоєдова один, де ми зараз знаходимося, організовано офтальмологічний кабінет. Тут маємо таблицю у мене за спиною, за спиною щілинна лампа, у нас є сучасний авторефрактометр, повноцінний набор пробних скелець для підбору окулярів. І ми можемо у повному обсязі подивитися вашу дитину або вашого батька, матір, або вас самих, надати кваліфіковану допомогу. Також можемо надати кваліфіковану допомогу по вилученню сторонніх тіл при хворобах переднього відділку ока, захворюваннях сітківки, якщо не треба оперативного втручання. От. Можна звертатися з приводу травми цілодобово до нашого шпиталю на Східній чотири. Там ми теж надаємо допомогу. Сьогодні так, поверхньо я намагався сказати, що треба берегти наших дітей. Тому, якщо батьки помітили якийсь розлад зору у дитині, дитини, не треба чекати, що воно пройде, що будуть якісь канікули або щось станеться, Дід Мороз якийсь прийде там, щось зробить і воно стане. Треба йти до лікаря, треба діагностувати. Ми завжди чекаємо і раді, будемо раді вас бачити. Треба пам'ятати, що краще запобігти якусь хворобу, чим потім її лікувати. На все добре.